У науковому колі нашого університету відбулося засідання круглого столу на тему «Академічна доброчесність та небезпеки у роботі з нею». Модератором заходу виступив Андрій Боровик, проректор з наукової роботи МЕГУ, кандидат юридичних наук та професор.
Провідною метою цього круглого столу було донести до колективу викладачів та студентів МЕГУ, що таке академічна доброчесність, які її види, як дотримуватися академічної доброчесності, щоб в подальшому тебе не було визнано у вчиненні плагіату.
З-поміж багатьох тем учасники обговорили проблематику плагіату, як йому запобігти, а також як продовжувати якісну наукову роботу в умовах воєнного стану.
Після завершення цієї зустрічі в нас виникла маса бажань внести відповідні зміни до чинного законодавства, зокрема щодо розмежування питання самоплагіату, яке застосовують студенти та викладачі в своїх наукових роботах. Крім того, ми хотіли донести до наукової та студентської спільноти вимоги щодо академічної доброчесності під час написання відповідних наукових робіт.
Загалом у науковому заході в офлайн та онлайн режимі взяли участь близько ста науковців та студентів. На завершення усі учасники отримали відповідні сертифікати. Вікторія Лисик, Антон Шереметюк, телевізійна служба МЕГУ.